Привітки всім! Хочу вам показати такий смачний тортик. Називається Андела Девіс. От він такий шоколадний всередині і зверху. От його назва, тут інгредієнти. Якщо цікаво, можете поставити на паузу, почитати. Продається в Ашані. От такий дуже смачний. Всім рекомендую, хто не пробував, можете спробувати. Хто любить от шоколадні, наприклад, тортики, дуже сподобається. Мій один з найсмачніших тортиків. Так що всім, всім рекомендую, хто такі любить шоколадні торти. От, пишіть в коментах, які ваші найсмачніші тортики. Буде цікаво почитати. Усім до зустрічі, усім пока-пока. Отака от смакота.